Добрий всім ранок. Я тут прокинулася, десята година. Таке в нас ліжко удобне, таке, такий матрас класний. Я не знаю, я би спала і спала ще цілий день. Я така прокинулась, така виспана. Так мені добре, <laughs> коротше. У мене зараз сніданок. Зараз я вам покажу, бо так не видно трошки. Так, снідаю я гречкою. Дві сосіс, ну як дві, одна сосісочка, помідорчик, сирок і оливки, маслини. І капучино. Всім смачного, хто їсть. І зараз я вже буду нарешті робити Леслі Сансу. Буду на тридцять хвилин робити, тому що я вже пару днів не робила, бо ми дуже з тими переїздами, капець, було роботи багато. І зараз я буду робити. І в неділю я вже зважуся і подивимося, наскільки я похудала за тиждень. Без дуже сильної нагрузки. Якби я кожен день робила, то я думаю, я б тако на два-три кілограма би похудала. Ну, як на три, може ні, ну на два кілограма, якби я робила кожен день, то я думаю, я би похудала. А так, думаю, десь на кілограм вже похудала. Коротше, не знаю. В неділю будемо бачити. Сьогодні вже п'ятниця, субота і неділя, я важуся. Мені аж вже собі цікаво, що там вийшло і чи є якийсь результат взагалі. Звісно, треба відказатися від булочок, від хліба. Я їла канапки. Не знаю, щось мені так захотілося тих канапок. Я Назарові робила, ну, він робив на роботу, я собі цей от зранку одну канапочку зробила, так. І булочки вчора їла, бо ми переносили все, мили. І навіть не було часу з'їсти щось нормальне. Я, ой, як вчора, після вчора. Я вам показувала. Коротше, не знаю, багато того тижня не вдалося похудати. Але я вже буду так старатися е, краще харчуватися, правильніше, щоб я не поправилась. Я вже вийшла, йду до батьків, змонтую вам відео, вернуся назад і буду робити Леслі Сансу. Бо це я мала викласти ще коли-коли те відео, що одинадцята година, а вже дванадцята, то воно сьогодні вийде пізніше трошки. Але я думаю, то нічого страшного. Я просто Не хотіла зранку вставати, така погода була, дощик падав, така сонна була і дуже хотіла поспати трошки довше. Тому я поспала сьогодні трошки довше. Але то нічого, я думаю, ви мені пробачите. Я думала, що тут є тато з Ромком на обіді, а тут нема нікого. Все пусто. Йду, напевно, на балконі. Або ні, на балконі не буду, там клопи. Вам не здається, що тут забагато <laughs> ноутбуків? Це капець. Якийсь цей от гейм-центр. До речі, вони вже прийшли зразу після мене. Там мельниця, коротше, їсти собі роблять. А я прийшла, монтую відео, йду назад. Знаєте що? Я забула е- зняти вам відео, щоб Назар розказав е, про квартири, про умови, про скільки ми заплатили, ну, тут в Словаччині, як тут взагалі все відбувається. Я так подумала, що краще буде, якщо він прийде з роботи і ми сядемо, запишемо вам е- окреме відео. Може хтось захоче собі в Словаччину, чи може хтось в Словаччині буде цікаво дізнатися, е- як тут все відбувається. То я думаю, краще буде, якщо ми знімемо окреме відео і розкажемо вам все, як тут все відбувається. От, бо там є багато що розказати. Він там говорив з тими словачками, бо я не розумію, чесно, мови їхньої. І він там ліпше розкаже, ніж я. От. Тому я запишу вам окреме відео. Так буде зручніше. І розкажемо, чому ми переїхали з цієї квартири. Детальніше розкажемо, бо я так розказувала коротко. От, е- і цей. І такі справи. Поки я тут покажу вам, яку колекцію мій брат складав. Це, напевно, з кіндерів, я так думаю. Оце мені колись Назар подарив такий кіндер великий, там, де було багато кіндерів, то мої штучки. Отакі всі різдвяні, коротше. А решта оце все його. <laughs> Класно вже така міні-колекція вийшла. Я вже тут, коротше, закинула відео, зараз збираюся і йду. Це фіаско, братан. Ех, знаєте що, знаєте що? Я мала йти зараз класти гроші, бо треба там сестрі перевести. І що? І що ми бачимо? Ми бачимо дощ. Ми бачимо дощ. Угу. А в мене немає ніякої кофти тут. У мене все на іншій квартирі. А мені треба йти срочно, тому що через кілька годин в мене урок, бо вчора не було. От, вже перестає йому.
Ага. Що мені робити? Йти на квартиру брати куртку? Чи що, парасольки я не маю. А може тут є? У них, певно, є парасолька, я зараз в них стирю. І піду, бо в мене, чесно, нема часу. Ще взяла таблетки всяких різних е, нам з Назаром. Ну, бо в них є багато, а в нас <laughs> нема нічого. Тому взяла, коротше. Ще мені тато дав якісь такі о цукерки, десь українські, я не, не знаю, де він взяв, <laughs> чесне слово. Я ще згадала, що треба запустити машинку, бо мама мені казала, добре, що я нагадалася. Але я не знаю, чи вона випрала ті лахи, чи не випрала. Але машинка була виключена, значить, не випрала. Ну, коротше, йду я. Парасольки, до речі, я не знайшла. Дощик перестав, тому буду йти так. Надіюся, я не змокну. На вулиці не холодно, тому легенько можна ходити в футболці. Ну так, прохладненько, так гарно. Ну, взагалі, бомба. Там, коротше, ходить такий дядько, він завжди ходить коло білої. І я його так боюся. Ну, він видно, що він якийсь слабий. Коротше, я не знаю. Мені так страшно, коли він ходить на людей, дивиться щось. Капець. Покажу вам трішки, тут є такий фонтанчик, такий клумби, то центр. Коротше, там біла. І тут мені треба йти на горбок. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. То я можу двома ходами йти, <laughs> то не важно. Тут є така церква, то тут дзвони б'ють. І там є хмара, буде дощик. Покажу вам трішки нашу місцевість. А отам можна піцу собі поїсти. Смачненько. Треба Назара якось розвести, піти туди. А тому далі можна вийти на млин. То вже як приїдуть дівчата, Назарова мама, то я їх заведу туди. Фух, я вже задихалася, поки йшла під той горбок. Отам, бачите, той чувачок, то то є наш будинок. На коні. Такі двоє. А, це знаєте що? Похоже на казку Дон Кіхот. Чи то не казка? Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Бо там є два конятки, чувак довгий, похожий на Дон Кіхота, і його друг ззаді. Зараз я подивимося ближче. Та дивіться, у нас тут є під боком якась кафешка, аби гроші мати. Салон, бачу, краси є, манікюр роблять. <laughs> Ще б я мала гроші. І знала мови хоч трошки. От, дивіться, та це точно Дон Кіхот. Я щось не зразу поняла. Блін, реально, як думаєте, Дон Кіхот чи ні? Я думаю, що так. Я вже включаю ноутбук, буду сьогодні в цій кімнаті, вона більша.
Дивіться просто. У нас така пралка сумасшедша від тих клопів. Всюди повно лахів, всюди сушаться. Останні хвилини доходжую. Фу, жесть. Оце дала жару, чесно. У мене аж ноги болять тридцять хвилин, але то добре, тому що я два дні не робила. Мушу виправлятися. Все, лахи поскладала, одяг. Книжки, до речі, в мене будуть тут. Тут все поскладено, там теж. Тут якісь два фашиста знайшлися, не наших. І повішала ще тут футболки Назарові, які не, не висохли. Та йду, буду варити суп. То вже третя година. У мене на п'яту має бути урок, але не знаю, чи то по нашому часу на п'яту, чи то по українському, бо Каріна зараз в Україні. Не знаю, коротше, буду напише мені, буду йти до батьків. І такі справи. Рецепти я всі дивлюся в Тіктоці, супів, там всього різного. Тому як хто захоче, то собі дивіться в Тіктоці. Буде суп з курочкою, з макарошками. Коротше, буде смачний. Ну що, супчик я вже зварила. Я думала давати ще е, ці е, макарони, але передумала, бо він в мене і так густий вийшов. Тут картопелька, курочка, е, морква, цибулька, така зажарка. Дала трішки масла і приправи. Все. Назар казав легеньку зубку, я й зварила легеньку. Фух, трошки змучилася, він вже якраз їде додому з роботи. Якраз вчасно я приготувала. І я його чекаю. Вже знову хмари знайшли, у нас вже круглосуточно падають дощі. І, і то добре, бо тому що в Україні була одна спека, я не могла там. А тут гарно, такий прохолодний клімат. О, мене так ноги болять, я не можу, це капець. Я вже так змучилася. Але то добре, треба багато рухатися. І я так похудаю, як буду багато рухатися. Хух. Так що чекаю Назара, зараз будемо їсти, але треба ще піти за кохлею в Пепку. Ну, таким черпачком, щоб насипати цей е- суп. І ложечки маленькі нам ще треба. То я думаю, ми зараз перейдемося з Назаром купимо. Або він сам піде, а я помию за той час, е- бо він брав собі обід.
Як то, таку. Господи, я забула, як вона називається. Контейнер такий маленький брав собі на роботу, то я помию. Але я не знаю, якщо не захоче, то я вже мушу йти, бо чим накидаю зубу ложкою ж не буду накидала. Зробила ще канапочки нам, і ми зараз будемо обідати. Я тут згадала, коротше, що треба таки записати, скільки я худну. І це і буду щотижня записувати вагу, коротше, сюди в блокнотик. Собі зараз роблю такий, таку сторінку. Коротше, зараз покажу. Щось таке непонятне в мене вийшло. Але ладно, нехай буде. Прийшла трохи наводити красоту. Зараз десь через трошки в мене буде урок, треба виглядати гарно, а не ось так. Ну і все, тепер ми похожі на людину трохи, ні? Клас. Чекаю тепер урок. Або Каріна, коли мені напише. Коротше, взяли ті вафлі, що ми вчора купили.
Добре, то то я заклав, але то воно стоїть без свята, а зараз залізти туди прибити його калитки, то не, не вийде.
Дуже добрі. Коротше, український Артек, полюбе, правда?
Наші вушки, наші вушки.
Назар казав, що не хоче, і вже захотів. Ну, вушті, тут дивіться, три слоя. А в нас два вроді. Але, блін, ну реально смак такий самий. Дай покажу кришку.
Що ми вам зробили?
Акуратно, щоб не порозсипати. Зараз. Вот, хто в Словаччині, купляйте такі во. То як наші, вони коштують дев'ятнадцять центів. В Лідлі продаються, треба буде ще купити. Ну, дуже класні. Коротше, тут Назар якісь веде записи.
Мушу то попереписувати, щоб вже мати собі файно.
Щось переписує. Треба нам ще тут мусорника такого купити, тут маленького. Тако на стіл поставити собі. І все, щоб стояв. Професор десь тут щось понаписував, нічого не понятно.
Що там робиться з тими паперами, з тою коробкою?
Каже, на роботі це жопа. Та, жопа на роботі.
З тими ті коди, ті запчасти, то взагалі страшно.
Я, коротше, чекаю урок, ніяк не можу дочекатися. Вже хочу уроку страшно. Щоб цей, бо нам треба йти туди, до них, а я не хочу йти. У мене вже інтернет, коротше, закінчився на тому, на телефоні. Я не знаю, я не маю грошей, щоб поповнити. Бо мені треба запустити рекламу. Я вже хочу подивитися, скільки та реклама потягне. І вже потім поповняти. Дивіться, у нас тут, коротше, я не знаю, чи сьогодні піду, подивлюся, що там є. Може, ліпше завтра піду. Тут є якісь всякі салони, мені треба манікюр зробити. Я хочу манікюр. Там одяг продають, бачу.
Треба піти подивитися, що там є інтересне. Щось мені так скучно, люди добрі, що я не знаю, що робити. Назар щось там пише. Інтернету нема. І що робити, я не знаю. Але з другого боку добре, бо я почала читати книжку «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Я там щось трошки почитала. Ну, поки що таке собі, ну, таке собі можна читати. Більше мені сподобалось початок, ніж сподоб... ніж початок в тому, в хірурзі. В хірурзі взагалі якийсь такий незрозумілий був початок. А тут вже хоча б хоч трошки зрозуміло. І, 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 і. І що я ще хотіла сказати? От. А, плюс один, що немає інтернету, менше сиджу в соцмережах і, і більше притримуюся того е, порядку, що я казала, що треба менше часу проводити в соцмережах. До речі, може хтось з вас вже подивився фільм «Соціальна дилема». Скажіть, як вам? Бо, ну, я чесно, я була в шоці, коли подивилася. Я взагалі навіть не очікувала такого повороту і що реально так. А виходить, то реально так. Так що напишіть мені, як вам, хто подивився. Бо це капець. Я, я, я ще досі під враженням від того фільму. Реально. Я вам чесно скажу, відмовитися від соцмереж важко. Реально важко. Але я замітила, що я вже менше часу в них проводжу, тому що <laughs> тут немає інтернету. І я так навіть в Інстаграм зайти, зайду в Інстаграм, подивлюся, там теж нема що робити. Там відпишу мамі, відпишу сестрі, Назарові, е- подивлюся сторіс, то буквально займає у мене хвилин десять від сили. Я більше там не маю що робити. Викладу ще собі якусь сторіс і все. І що я далі роблю? Навіть в тіктоці так багато не сиджу. Більше реально почала книжки читати. У мене я вже майже цілий місяць читаю книжки. Я сама в шоці. Тому що, щоб мені почати читати книжку, то для мене дуже важко. Але я вже як починаю читати, то, то вже я не можу зупинитися. Я прочитала е, «Хірург» десь за десять годин книжку. Ну, там в мене є статистика і там видно, коротше, за скільки ти прочитаєш е, книжку. Це десять годин. То довго, бо ну, вона така трошки довга. Були книжки, що і скоріше читала.
От, і таке, трохи вам розказала про ті книжки, про те, що я роблю без інтернету, як я проводжу час. Ще вдень було нормально, бо в мене була робота. Я мала що робити, а зараз вечором я, я не маю що робити, віддихаю. От, бо чекаю урок. Я не знаю, чи він буде ще, бо щось, ну, коротше. Е, якби я знала, що його не буде, я би ще пішла там і подивилася, що там є. Там я бачила в будинку, там о, наступному є якийсь магазин. Цікаво, що це за магазин. Що, може, який продуктовий, щоб не йти аж в Білу, можна сюди зайти. Ну, чого ні. Коротше, знаєте що? Я підключила е, тариф в Київстарі за одну гривню. Ой, який тариф? Суперсилу. За одну гривню безлімітний інтернет. двадцять чотири години. У мене буде інтернет, ура! <laughs> Назара тут свій спорт. Одні спортсмени. Потім я почну, е, як це свої, е, свою ходьбу. Але ще чекаю на урок, не знаю. Певно, треба до Каріни написати. Поспориш двадцять п'ять раз, відіжметься. Давай, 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 давай. Давай ще один. Ура! Нарешті прийшов час того кавуна. То він лежав, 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 лежав. Чекав, поки його Назар з'їсть, а Назар щось не їв його. Вже в нас дев'ята годинка. Ми зараз йдемо. Куди йдемо? Нам щось добре? Хоп, телепортнулись в ліфт. Ми їдемо до батьків. Так? Назар хоче їсти.
Побрити. Я вже давно наївся, я не хочу їсти.
Та-та-та, бреше.
Хочу спочити.
Каже, йдемо, може, щось добре мають.
Подивитися, подивитися, чи маю щось добре.
І тут кавун. Всюди кавуни.
Брати рівно на ту суму, ну, на, на ту карту, на шість шістдесят, наприклад, ти маєш або рівно взяти, якщо менше візьмеш, то воно тобі не дасть.
На яку суму? Та?
Треба або рівно, або більше брати.
Понятно.
Через то воно, видно, вам не пішло.
О, тут щось добре жариться. Я собі тут, коротше, знайшла таке місце в Ромка в кімнаті. Всім па-па, до завтра. Я тут буду вчитися трошки і повернуся до вас завтра. Не знаю, завтра підемо з вами в магазин, будемо щось прикольне вибирати. До квартири, там всякі штучки. Завтра все покажу.